Ганса Рудольфа Гігера, це той е, творець, який придумав «Чужого». Е, його запросили бути співрежисером е, чи співтворцем е, фільму про е, презервативи вбивці, щось типу того, якщо не помиляюся. Я в св...
Я записав собі.
<laughs> Я в своєму огляді на е, Гігера розповідала про це. Правда, не пам'ятаю, як назва е, цього фільму. От, навіть такий трешнячок, і ти, коли його досліджуєш, розумієш, що сам маестро прийшов на no-name фільм, е, надав консультації, надав розробку цих створінь. От. І він там був навіть... Е, його навіть в титрах не зазначили, наскільки я пам'ятаю. Або зазначили десь там в кінці. Тобто настільки вони хотіли хайпанути на темі, що буде Гігер залучений у створення фільму, що Гігер, коли прийшов, вони навіть його не залучали до, там, до якихось зйомок, там, щоб він якісь поради надавав і так далі, і тому подібне. І фільм у підсумку провалився.